Вітарка така. Ну, vitara коротка, то і добра машина.
Тоже арки вырезать. Потом назад, да?
Все, вот так прямо едем, едем.
Vitara вже сидить. Ні. Рухається. Так. Бампер вже доламав. Ну, то таке. А, руку краще, да, сховай. Проходиш добре. Молодець. Так. У Вітари немає блокувань. 205 70 чи 75 15 шина.
Все, він проїхав. Вже щось темніє. Такий білосніжний трос. Подовжувач лебідки. Vitara без блокування, нагадаю. В мостах немає. Може, міжосьова є в неї. Працює, напевно, працює.
Ну что, я погнал, блядь, а там будем разбираться.
Ну да, давай, главное, главненько так, чтобы поближе к выходу доехать. Все, четко, и по пороге. Не должны даже замечать.
Ну все, потім лебідка.
По дороге
Ріка і не любила, блядь.
Яка вона легка. По відчуттям. А тут мости чугунні?
Алюмінієвий?
Алюміній. Гарна вітарка.
Теж подобається. Таки вона мене відкатала. В неї мій мінометний розрахуночок.
Все, ось і завершується сьогоднішній день. Це така тут гарна vitara. Комфортна машина. Я дуже здивований. Я гадав, що коротка машина, вона така більш жорстка. Але це комфортна машина. Обзор дуже добрий. Динаміки вистачає.
Так що. Ось така от vitara. Ну, можна сказати, це завершення дня. Інші поїхали там рубитися далі по харду. Ну, ми вже до лагеря приїхали. З вами був Дімон. <laughs> Я дуже брудний <laughs> після проїзду джипа. Ну, як є. Все. Па-па. Бачив я її в продажу. Може, купили.